Ми вже двічі переселенці. До п'ятнадцятого року ми залишалися в нашому селищі, але потім сталися такі події, що нам потрібно було вже не просто <laughs> зібрати речі а і виїхати, а тікати, бо чоловіку дуже погрожували, він не, не приховував свою проукраїнську позицію, висловлювався і не боявся. Тому ми опинилися в місті Маріуполі з п'ятнадцятого року. Опалення зникло двадцять четвертого лютого, електрики не було, води не було. І тоді була, до другого березня була трошки якась, ну, якийсь зв'язок, і нам владика сказав, що в єпархії тече трошки вода, і можна туди, ну, там укритися, бо десятого березня будинок, де ми мешкали, ну, винаймали житло, прилетіло дві авіабомби, і будинок залишився без вікон. Вирішили поїхати в єпархію. Ми так вважали, що, можливо, там буде більш безпечніше, чим на шостому поверсі дев'ятиповерхівки. Я чула, як летів літак, і я чула, що, ну, воно все летить на нас. Була, було дві подушні бомби, ну, наслідки були жахливі, бо за одну секунду не стало п'ятьох зразу. Там загинула дівчинка двох років і її бабуся. І е, в цей час дуже поранило е, мою маму, її буквально засипало всіми обламками, е, ну, е, з кабінету, з, ну, з, каміння, штукатурка, стеля. І поранила чоловіка моєї доньки, в нього аж, ну, на спині припеклось, ну, уламки, уламки від снаряду. І поки ми маму, ну, її взагалі не було видно, ми її рятували, я почула, що хтось кличе на допомогу. Мій чоловік, рятувальник, і дочка, вони, ну, як ми тільки достали маму, вони побігли босоніж на ці завали, і вони витягли двох, ну, для мене це діти, але хлопч, хлопцю було двадцять два роки, дівчинці дванадцять. А, мій чоловік почав питати, ще хто з вами, а, вони сказали, ще тут наші мами. Но у Діми на той час вже не було двох ніг. Софія, дівчинка дванадцятирічна, вона померла від цієї волни, від цієї бомби. В неї були дуже пошкоджені всі внутрішні органи. І, ну, вона не при нас, але дітей відвезли в лікарню, і вона там померла, ну, До ранку вона не дожила. Діма дуже просив зателефонувати його батьку, бо ма- він, він бачив, що мами вже немає. А батько е, на той момент, коли почалася війна, він був у відрядженні в Києві, і він то- ну, його тоді не було в місті. Мій е, син записав номер телефона, але коли, і, ну, і в той час же ж ми до двадцять п'ятого березня ще були в Маріуполі. Ми взагалі не, не знали, що, куди ми їдемо і що вообще, взагалі відбувається. І так він там щось очистив, якусь пам'ять, бо щоб не зберігалися там якісь е, моменти, там, де, ну, бо роздягали хлопця, йому дев'ятнадцять років, дивилися всі телефони, хоча там, ну, вони вже були сівші, але, ну, ми боялися. І так сталося, що телефон не зберігся, той, що давав Діма. І він дуже за це сумував. Ну, ну, таке сталося з, з хлопцем, а ми не можемо повідомити його батьку. І, і коли ми виїхали, доїхали до Дніпра, і десь за два тижні ми побачили пост в Інстаграмі, що хтось з подруг мами, ну, постить і просить допомогу, і на, зять мій каже: дивіться, це наш Діма. І ну, там фото було, де він уже, ну, в, в нижній білизні, ноги в нього перебінтовані, і рука дуже пошкоджена. І ми там побачили номер телефона батька, і ми зателефонували, він плакав, Діма плакав, ми всі плакали. Зараз Діма називає мого чоловіка хрещеним, бо, ну, він розуміє, що якщо ми не опинилися б в тому місці, навряд, навряд чи йому б вдалося вижити.